Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Майже 7 тисяч відкритих вакансій є в доступі в мережі інтернет по Одеській області. За кількістю роботи це четвертий регіон в Україні. Про це повідомляє ресурс Open Data Bot. Напередодні нового навчального року зросла кількість вакансій у категорії освіта та наука – плюс 37% за місяць. Найпомітніше, аж у півтора рази побільшало пропозицій для вчителів англійської та математики. Майже половина нових вакансій для працівників з досвідом. Гірша ситуація в секторі IT. Там попит не встигає за пропозицією. Загалом у серпні рекрутери опублікували понад 10 тисяч вакансій, а свій профіль активували майже 19,5 тисяч кандидатів. Підпалив сміття, а за ним загорілось помешкання. В приватному секторі на Палубній горів будинок. Разом з ним плавились автівки і вікна сусідів. Загорання сталося зранку близько 10-ї. Вогонь від сміття швидко перекинувся на інший мотлох у дворі. У цей час палій був у будинку, кажуть сусіди. Коли він вийшов з дому, самотужки загасити пожежу було вже неможливо. Сам винуватець не постраждав, на відміну від сусідів, які намагались врятувати бодай автівки поруч. Валерій зі шлангу поливав припарковану машину, аби та не вибухнула, і отримав легкі опіки.
Уже подключились соседи, там, подключили шланги, пытались своими силами. В это время вызвали пожарную, она уже пока ехала. Немного потушили машину, вот она обгорела, чтобы не взорвалась. Как бы просто из-за соседа, который невнимательный.
У ставку під час купання потонув чоловік. Сталося це в селі Нова Долина на Одещині. Сьогодні зранку водолази ДСНС почали пошуки. Тіло потопельника знайшли, вилучили з водойми та передали правоохоронцям. Загиблому було 59 років. Рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримання правил безпеки на воді. На замовлення спалили три дорогих автомобілі – «Тойоту» і два «Мерседеси». В Одесі підпалили колишні рятувальники з Дніпропетровщини. Прокурори з'ясували, співробітник одного з підрозділів Головного управління ДСНС в Дніпропетровській області створив організовану злочинну групу. Чоловіки заробляли, отримуючи замовлення на підпали чужих автівок. Усі троє паліїв вже отримали вироки суду. Організатор проведе за ґратами 7 років, його спільники – 6,5 та 5. 16-річна дівчина вкрала корову і здала її на м'ясо. За це викрадачка тепер може опинитись за ґратами на строк від 5 до 8 років. Крадіжка сталася в одному з населених пунктів Любашівської селищної громади. Власниця прив'язала корову на пасовище, а за кілька годин її не знайшла та звернулась до поліції. Поліцейські з'ясували, що худобу вкрала 16-річна дівчинка, яка за півціни, а саме за 16 тисяч гривень, продала її підприємцям.
Викрадачка до цього вже потрапляла у поле зору правоохоронців, коли тікала з дому. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.